І так, друзі, продовжую формувати наш тройник сто шістдесят двісті двадцять. Зараз ревізія навпроти буду робити. І співпадіння кожуха, врізки і врізки внутрішньої труби.
Так, друзі, ревізія навпроти. Ну, під різні діаметри я роблю випадково різні ревізії. Під діаметр сто шістдесят ревізію навпроти я роблю сто тридцять. Вона так комфортно виглядає і цього діаметра достатньо, щоб обслуговувати. Забиваємо керамікою і кришечку буду заварювати. Така деталь важка, але надійна, тому що тут іде тепловий удар. І тому я її роблю ось так, вона буде цельна. І край, її край зупиниться ось тут, на краю діаметра нашої труби. Так, обварюємо. Все заварено. Обробляємо скотч-брайтиком. Ну, ось вона, цельна заглушечка. Вставляємося под прокатаний оцей зігбортик. Зараз ми протираємо все. Надо, щоб вона плотненько заходила, тому що може бути димовий удар, щоб вона трималась міцно. Ну, ось так от, бачите. От прокатаний бортичок, вона заходить і так само винімається. Опа. Так, далі треба, щоб все співпало. Всі врізки співпали, тобто ці моменти треба впіймати. Зараз я... Так, тут ми співпали і поки просто прикладую, бачите, приклеїв тут на фольгірований скотч, щоб у нас точно-точно врізка співпадала під ізоляцію. Ще буде двадцять п'ять міліметрів керамічна ізоляція. Все, отак приложив. Тепер можна все обмальовувати. Тепер ми все обмальовуємо. Все. Можна робити вирізку. Можна